Чи ви задумувались, як певним людям вдається так себе поводити, коли вони відмовляють, просять чи захищають себе, що це сприймається іншими приязно та спокійно? Або як відповісти на «Ей, ти, позич мені 100 гривень»? Ну або попросити про щось, що вам потрібно. У попередніх відео про злість я часто згадував слово асертивність. То що ж це таке? Асертивність? Асертивність, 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 асертивність. Ну, звучить красиво, правильно? Асертивно звучить якось. Відчуваєте, да? Впевнено. Привіт, з вами практикуючий психолог Юрій Вахняк. Сьогодні хочу поговорити про асертивність як здоровий спосіб вираження своїх бажань та відстоювання своїх меж. Отже, що це таке? Асертивність – це здатність відкрито й упевнено висловлювати свої думки, почуття та потреби, поважаючи себе та інших. Це золота середина між пасивністю підкорення та агресивністю нав'язування свого. Пасивність – це вирішення проблем за свій рахунок, коли ти сам прогинаєш свої межі, прогинаєшся чи дозволяєш іншим цю межу прогинати, порушувати. Агресія – вирішення проблем за чужий рахунок, продавлювання меж іншого, насилля психологічне чи фізичне у вигляді тиску, маніпуляцій тощо. Тоді як асертивність – це повага до своїх меж та меж інших. Простіше кажучи, це адекватність у поведінці, коли ваша поведінка відповідає ситуації і слугує задоволенню ваших потреб. Дана тема – це багато в чому відповідь на те, що робити зі злістю, як реагувати на ситуацію, коли вона виникла, або що робити, щоб роздратування навіть не виникало. Фактично, це здоровий спосіб задоволення потреб, які пов'язані із порушенням ваших меж або меж інших. Бо коли виникає злість, то це свідчить, що якась ваша потреба порушена, і тут буде йтися про здоровий спосіб реакції на такі порушення, які стосуються взаємодії з іншими. Про роздратування через можливе неадекватне поводження із собою, сон, їжа, відпочинок, графік і всяке таке, що не пов'язане напряму із відносинами з іншими людьми, тут не йтиметься, хоча при аналізі і в цьому поводженні є значний слід відносин з іншими, у теперішніх стосунках чи у минулих. Нижче розгляну приклади з чату GPT, вони цілком задовільні, а також додам коментарі та детально розберу один з прикладів. Також вирішив додати свою базову реакцію із мого дитинства.
Із мого підліткового середовища те, що перше приходило на ум раніше, іноді й зараз, особливо коли мої психологічні ресурси на низькому рівні. Це те, як було найхарактерніше відповідати та реагувати на типові ситуації. Тому структура буде така: пасивна та агресивна відповідь від чату, потім моя базова реакція до корекції поведінки внаслідок психотерапії і асертивна відповідь від чату. Усе це з моїми коментарями. Отже, перша ситуація – захист особистих меж. Хтось постійно перебиває вас під час розмови. Пасивна відповідь – мовчки слухати, хоча це дратує. Тобто виникає злість, а ви терпите. Ваші межі прогнуто. Агресивна відповідь. Та дай же мені сказати нарешті, не можна бути таким невихованим. Це атака чужих границь. І моя базова реакція – або ігнорувати, або щось типу «закрий рот, та замовкни, та що такое, не перебивай». Тобто пасивна або агресивна відповідь. Асертивна відповідь – дозволь мені завершити думку, і тоді я з радістю тебе вислухаю. Повага до меж обох сторін, немає ні агресивного нападу, ні прогинання меж. Терпіння. Наступна ситуація – вираження гніву без агресії. Ваш друг запізнився на зустріч на 30 хвилин без попередження. Пасивна відповідь. Ой, нічого страшного. Але всередині злість. Ну або проігнорувати, промовчати. Це рішення за свій рахунок. Агресивна відповідь. Ти завжди такий безвідповідальний, чому я маю на тебе чекати? Ну і в гіршому випадку додати прямих образ. Такий варіант може порушити ваші відносини, причому причина запізнення може бути дійсно вагома. І моя базова реакція або стерпіти, промовчати і образитись, або типу ти козел, що ти за скотина така, якого фіга ти мені не позвонив. Тобто злість та агресія. Ну, або узнавання причини, але вже, як правило, з накопиченою злістю та роздратуванням. Якщо причина вагома, то вже ладно, типу. Зрозуміло, чому ти мені не сказав. Асертивна відповідь. Мені неприємно, що ти запізнився і не попередив. Наступного разу давай домовимось про дзвінок чи повідомлення, щоб я не хвилювався. Тобто, перше, говоримо про свої почуття, мені неприємно. Друге, у зв'язку із чим, з якою поведінкою, що ти запізнився і не попередив. І третє, встановлення меж допустимого, тобто наступного разу і повідомлення причин та почуттів, щоб я не хвилювався. Цим ви убезпечуєте себе від повторення такої ситуації.
Наступний приклад – прохання про допомогу. Вам складно самостійно виконати завдання на роботі. Пасивний варіант – мовчати, намагатися зробити все самому, перевтомитися, дратуватися і так далі. Агресивна відповідь – чому я повинен зробити це сам? Ну допоможи мені, бо я вже не витримую. Моя базова реакція повністю співпадає з пасивним варіантом, оскільки треба робити все самому, бо просити про допомогу соромно. Асертивна відповідь. Я бачу, що ти дуже добре розбираєшся в цьому. Чи можеш ти мені допомогти із цим питанням? Це дуже полегшить мені роботу. Тут визнання компетентності іншого та озвучення цього, тобто комплімент. Друге – висловлення прохання про допомогу. Вказується причина, це полегшить мені роботу. Можна щось сказати про почуття, мені буде приємно, або я буду дуже вдячний, або щось у цьому роді. Тут головне озвучити прохання, а чи людина погодиться чи ні, це вже її справа. Свою частину ви виконали. Далі наступне. Висловлення незгоди. Ситуація. Друг пропонує піти в кіно, але вам не подобається ця стрічка. Пасивна відповідь. Погодитись, ну гаразд, якщо тобі так хочеться, тобто за свій рахунок. І як наслідок потім розсердитись, образитись та несвідомо помститися десь в іншому місці. Наприклад, бути невдоволеним під час фільму, бурчати, запізнитися на зустріч, або якось різко її скасувати і так далі. Агресивна відповідь. Та це найгірший фільм, який я тільки чув, господі, що є неповагою до людини, що не покращує ваших відносин. Моя базова реакція. Блін, ну я не знаю, ну щось мені це не дуже, ну або різкіше, та я таке не дивлюсь. Ну, а що, більше нічого нема? Ну, може якось погодитись, якщо кращого немає, або відмовитись іти, якщо зовсім не цікаво, тобто торги та пошук компромісів, або відмова та уникнення. Асертивна відповідь. Я не дуже хочу дивитися цей фільм, давай подумаємо про якісь інші варіанти, щоб нам було обом цікаво. Тобто тут висловлення незгоди, причому пом'якшене, я не дуже хочу. І головне, зацікавленість у відносинах, зустрічна пропозиція із врахуванням інтересів. Наступне. Реакція на грубу критику. Ситуація. Колега критикує вашу роботу грубо та неконструктивно. Пасивна відповідь – мовчати, погоджуватись, навіть якщо критика несправедлива. Агресивна відповідь. Та ти сам не кращий, дивись за собою. У чата навіть агресивні випади доволі стримані по формі. Звісно, що це може бути набагато грубіше, із образами і так далі.
Базова реакція – мовчати та уникати відповіді безпосередньо у ситуації, злитися та жалітися комусь іншому, друзям чи колегам. Іноді взриватися на агресивну відповідь, типу «Та скільки можна?» із фізичним уходом із ситуації. Асертивна відповідь «Я готовий вислухати конструктивну критику, але мені важливо, щоб вона була подана коректно. Давай обговоримо конкретні моменти, які можна покращити». Окей? Перший крок – висловлення готовності до співпраці. Я готовий вислухати. Другий – ввічливе прохання вимога. Говори коректно. Третій – конкретизація критики, озвучення бажаної поведінки і відсікання емоційного нападу, підключення логіки. Це складно зробити, якщо у вас постійне почуття провини, як у моєму базовому варіанті. Тоді хочеться захищатися уникненням або нападом. Тому важливо практикувати асертивність і захищати межі. Це, зокрема, частина роботи із такою провиною. Ну і останній приклад, який я розберу докладніше. Відмова без відчуття провини. Ситуація така. Колега вас просить зробити за нього частину роботи, хоча ви зайняті. Пасивна відповідь. Ну добре, хоча я й сам завалений роботою. Агресивна відповідь. Чому я повинен робити твою роботу? Завжди всі перекладають все на мене. Моя базова реакція – допомогти, тобто пасивна відповідь. Або відмовитись. Я не хочу, я зайнятий, не можу зараз відморозитись, уникнути прямої відмови. І асертивна відповідь. Я розумію, що ти маєш багато справ, але зараз я теж зайнятий і не можу тобі допомогти. Якщо потрібна допомога і моя підтримка, можеш звернутися до менеджера, щоб перерозподілити завдання. З усіх цих прикладів приблизно стає зрозумілим, що таке асертивність, про яку я так часто згадував. Це та середина між пасивністю та агресивністю. Звісно, між крайніми положеннями, як у стратегіях підкорення або нападу, може бути купа проміжних варіантів, в тому числі й ухилення, про яку я згадував, дефлексія, типу віджартовувань, уникання або що. Це може бути вигідно тактично у якійсь конкретній ситуації, але рідко стратегічно, якщо це спосіб життя. Отже, до останнього прикладу. Колега просить зробити роботу, але ви зайняті. Пасивний варіант. Ну добре, хоча я й сам завалений роботою. Тут не просто пасивне підкорення, а й намагання визвати співчуття. Друга частина повідомлення – завалений роботою. Ну а вдруг колега скаже, ну ладно, раз ти зайнятий, то я якось сам. Тобто бажання, щоб інший подбав про вас. Але ключове у пасивності – це погодження без опори на себе.
А як зробити по-іншому? Здоровіше? Прикинути, скільки у вас роботи, і якщо у вас є можливість, тобто сили, час та натхнення це зробити, то чому б і ні? Звісно, якщо мова не йде про систематичне зловживання з боку колеги, а про ситуаційну допомогу. Але в будь-якому разі головна причина для вас – це ваше бажання або небажання допомагати. Хоча і воно може спиратися на інтроєкти, тобто на якісь хибні переконання типу «якщо я цього не зроблю, то мене не любитимуть», або «я повинен бути зручним, я повинен бути хорошим, хороші люди допомагають, хороші люди не відмовляють, хороше ставлення можна здобути тільки погоджуючись на все, я не виживу, якщо мене відторгнуть, якщо я посварюсь із колегою, то мене вигонять з роботи і так далі. Таких переконань може бути безліч. Тобто за згодою може стояти будь-яке переконання, яке призводить до накопичення роздратування, зайвої роботи і як наслідок до перевтоми, поганого самопочуття чи відреагування злості і злив її у інших стосунках. Про це я розповідав у минулих відео про злість. А головне – до відсутності самоповаги та відчуття гідності внаслідок прогинання меж, особливо якщо це систематично та маніпулятивно. Це те, що стосується сорому. Якщо ж ви спираєтесь на цінності, то це інша справа. Про різницю між інтроєктом і цінністю я говорив у цьому відео про інтроєкцію. Ось посилання на відео. Ну і як іще можна зробити? Це уважно подумати про ситуацію, у якій би ви згодились це зробити. Тобто виставити умови і ціну, які вас задовольняють. Якщо це разова ситуація, ви знайомитесь із людиною, вас тільки взяли на роботу, то це ще куди не йшло. А якщо це уже не перший раз, то такий варіант дозволить вам не відчувати злості та роздратування, якщо ви погоджуєтесь на таку додаткову роботу через інтроєкт. Добре, я беру стільки-то за годину. Або якщо ти домовишся із директором про премію, то будь ласка. Ну або окей, у мене скоро здача документів, і ти тоді мені допоможеш, добре? Ну або добре з тебе печенька, ти мене пригощаєш. Ну а можливо, вам буде достатньо лише вдячності і щирості від цієї людини, якщо таке має місце, бо все залежить від контексту. Близькості, ваших попередніх стосунків, чи є якась більша зацікавленість у стосунках із цією людиною і так далі. Тобто, якщо це свідомий вибір, то усе добре, і злості не буде, та і межі не прогнуті, бо це ваш вибір, гідність відповідно на місці. Наприклад, якщо це симпатична дівчина, яка свідомо користується своєю красою та вашою прихильністю і неодноразово перекладає на вас цю роботу, то тут питання тільки ціни, чи достатньо вам її щирого чи маніпулятивного ставлення, тобто такого, яке воно є, щоб це не зачіпало вашої гідності. Якщо це усвідомлено, наприклад, ви цінитель прекрасного, то будь ласка, але якщо ви через це себе зневажаєте, то тут уже варто задуматись щодо вибору. Також, навіть якщо вас задовольняє цей вибір, завжди є поняття систематичності, наскільки це всеохоплюючий процес і спосіб поведінки у вашому житті. Що я маю на увазі? Якщо по всім фронтам у вас прогнуті межі, на роботі, вдома, з друзями, з випадковими людьми і так далі, то, скоріш за все, мова йде про самообман, точніше про таке звичне пристосування, яке на фоні відсутності іншого досвіду навіть не дозволяє зрозуміти, що саме ви втрачаєте, бо досвіду відстоювання своїх меж, досвіду гідності занадто мало, він майже незнайомий або проходить повз вас. До речі, у фільмі «Управління гнівом», про який я згадував у відео про злість, головний герой знаходиться саме у такому стані. Його межі завжди прогинаються, що є застиглим пристосуванням до психологічної травми. Варіант уникнення, що характерно для моєї базової реакції та наслідки цього способу, я обговорював детально у відео про дефлексію. Посилання ось тут. Агресивна відповідь. Чому я повинен робити твою роботу і завжди всі все перекладають на мене? Це, звісно, відштовхне від вас цю людину, і чим агресивніше і привселюдніше, тим сильніше це налаштує людину проти вас. Також, скоріш за все, це відштовхне і інших людей, які були свідками, тим сильніше, чим менш адекватною була реакція щодо ситуації. Це може мати наслідки у вигляді помсти, уникання, пасивної чи активної агресії у відповідь. Як правило, так можуть реагувати також люди, які довго терпіли, про що було у вище згаданих відео про злість. Тому так важливо захищати свої інтереси і бажано в асертивний спосіб, поки не відбулося такого накопичення. Оскільки якщо перетерпіти, то потім буде складніше попасти в цю середину гідності без агресивності. Також це характерно для людей, які мали травматичний досвід, зокрема насилля, булінгу, тобто їхні межі порушувались в минулому. Через це вони дуже болісно відчувають такі випади і тому гостро реагують на них. Тому і робота з відновленням меж відбувається в тому числі через роботу із злістю, провиною, соромом і загалом із травмою. Ну і звісно, це може бути просто навчений, завчений якийсь варіант, який був характерний для певного середовища, і там агресивність була просто необхідністю виживання. І зараз вона проявляється де треба і не треба, відповідно є застигле пристосування. Тепер детальніше розгляну асертивну відповідь.
Я розумію, що ти маєш багато справ, але зараз я теж зайнятий і не можу тобі допомогти. Якщо тобі потрібна підтримка, можеш звернутися до менеджера, щоб перерозподілити завдання. Зазвичай це звучить як щось наближене, але просто як я б допоміг, але у мене купа роботи іще, тобто якась причина, яка достатньо вагома для відмови. Також є крок назустріч, звернись до менеджера і тоді окей. Тобто умова, за якою я згоден. Вибач, але у мене купа справ, я просто не встигну. Такий варіант, коли є слово «вибач», може вказувати на почуття провини, а може просто бути формою ввічливої відмови. Я завжди звертаю увагу на формулювання клієнта під час консультування, особливо якщо таке «вибач» підкріплюється відповідними мімікою і жестами. Тут головне прислухатися до себе, і якщо присутня невиправдана провина, яка не відповідає ситуації, то слід із нею щось робити. У цій ситуації я маю право відмовити просто так, бо я не винен тобі нічого і не маю робити твою роботу. Це суто моя свідома згода, якщо я це роблю. Про провину я ще окремо поговорю. А що ж робити, якщо час є? Роботи небагато, а допомагати не хочеться. В першу чергу спиратися на себе. Тут людям, у яких є переконання, потрібно говорити тільки правду, а відмовлятися прямо недобре дуже складно. Я прихильник прямоти, але в деяких ситуаціях соціальна брехня, яка захищає вас і дозволяє уникнути прямого відторгнення іншої людини, якій ви відмовляєте, може бути доволі прийнятною. Але якщо мова йде не про систематичне уникнення у важливих питаннях. У таких ситуаціях треба спиратися на контекст ваших відносин. Що вони для вас означають? Якщо це давні, дружні відносини, то краще обговорити проблему прямо і домовитись про прийнятні форми виявлення незгоди, які задовольняють обох. Якщо ж це якесь випадкове знайомство, то теж в залежності від оцінки ситуації ви або погоджуєтесь, хоч і знову ж таки з опорою на себе, час, можливість натхнення, або ввічливо відмовляєтесь, спираючись на причини. Тут прямота може бути недоречною, хоча й не факт. Про чесність та брехню, мабуть, варто окремо поговорити, не знаю, чи буду, але подивимось. Ну і при відмові слід враховувати вплив її на ваші відносини. В залежності від того, як це зробити і як часто ви це робите із конкретною людиною, то це буде мати певну ціну. Ціна є як за відмову, так і за прийняття такої невигідної пропозиції, так і за асертивну відмову буде якась ціна. І тільки ви можете спрогнозувати приблизно, яка саме. Але якраз розмір цієї плати та прийняття відповідальності за цей свідомий вибір поведінки у конкретній ситуації, це і буде ваша усвідомленість. Тобто послідовність, висловлення почуттів, співчуття, озвучення своїх причин і умова, за якою я згоден. Ціна, час, зручність, вдячність або що.
Я розумію, співчуваю, але у мене теж завантаженість. Давай зробимо так і так, тоді-то і тоді, і тоді я зможу, окей? Це бажано говорити упевнено, спираючись на себе. А якщо немає впевненості, що тоді робити? Fake it till you make it? Типу, притворятися тим, ким ти не є, але робити? Ну, в будь-якому випадку краще пробувати на практиці щось нове, ніж потрапляти на ті ж самі граблі. Саме головне – це самопідтримка, яка, очевидно, недостатня у людей, які систематично прогинають свої межі, соромляться, часто відчувають невпевненість. І, звісно, це практика. Робіть, як вмієте, пробуйте. Тобто, як висновок, головне – це гнучкість і можливість вільно прийняти такий запит, а також спокійно його відхилити, спираючись на себе відповідно до ситуації. Я маю право без почуття провини. Це творча адаптивність у гештальт-підході, тоді як систематичне підкорення, уникнення – це втрата гідності та погіршення самопочуття, а глухий захист та агресивне відштовхування – це шлях до ізоляції через зведення товстелезних стін. Інші вам не завдадуть болю, але й близькості також не вийде. В моєму випадку було по-різному, як ви могли чути, але часто це були вище згадані крайнощі – погодження або глухий захист із уникненням, іноді з агресією. Асертивний варіант не часто. Зараз це переважно змінилося, хоча, як я згадував, коли замало ресурсу, то можуть виникати ті ж базові реакції, але і тут психотерапія в поміч, адже і в таких випадках вона дозволяє попіклуватися про себе, не руйнуючи стосунків. Це можливість відчути себе по-іншому і діяти по-іншому, мати свободу дії там, де раніше був шаблон. Що для вас може бути корисного у цьому відео? А те, що у вас є такі типові ситуації, заготовки, шаблони для них. Це ситуації, коли вам пропонують щось, чого ви не хочете робити, або вам потрібно щось попросити, проявити себе. І я вам пропоную їх осмислити. Можливо, пошукати ще варіанти на основі почутого, особливо якщо є перехил в одну із сторін, підкорення чи агресивність. Отже, коротко, коли мова йде про ваші межі, формула асертивності виглядатиме так. Висловлення почуттів мене засмучує, у зв'язку із якою поведінкою, коли ти не вітаєшся, і бажана поведінка підкріплена вашими емоціями. Буду радий, мені буде приємно, якщо ти вітатимешся. А при висловленні бажань просто прямо ввічливо попросити. Можливо, із вказуванням своїх почуттів. Шановний пане, допоможіть мені, будь ласка. Мені буде приємно, якщо ви згодитесь.
Отже, асертивність допомагає захищати свої інтереси, не руйнуючи стосунків. Це не означає бути завжди ввічливим, а вміти говорити прямо, чесно і з повагою до себе та інших. Дякую за увагу! З вами був я, психолог Юрій Вахняк. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. А якщо є бажання, звертайтесь щодо онлайн-консультацій. До зустрічі, бувайте!